Доброго ранку. Ось купив собі набір крючків отакі. В наборі 400 штук. Різні від маленьких до великих. От візьмемо, наприклад, ось маленький крючок. Бачите, ось маленький крючок. Ось вони такі от. Отакі ось є крючки. Звісно, вони трохи товстуваті, але рибу на них можна ловити. Ось великі такі. Я вже тестував. Навіть сама маленька риба попадається на оті крючки, хоч вони й товстенькі. Ось воно. Ось великі крючки, бачите, всякі є. Отакі от є. Це в цьому наборі 400 крючків. Я його купив, цей набір, за 156 гривень. Я думаю, мені надовго вони будуть. Тим паче, що вони різних розмірів, на різну рибу. Дивився на багатьох сайтах, то там дорожче. Це я його знайшов на OLX, цей набор. Подивіться, може, хто також собі захоче такий купити. Дякую вам за перегляд. Якщо сподобалося моє відео, поставте лайк.